Пані Ольга прийшла до Лівобережного управління соціального захисту по допомогу. Її рідне місто під постійними обстрілами ворога. Дніпро став прихистком для неї та її родини.
Тут питання, да, і житло, і працевлаштування, і, я так розумію, набори продуктові, і навіть для дітей є е, учоба, я так розумію, можливо, безкоштовно. Ось у мене сину сімнадцять років, він поступив до університету, можливо, якісь пільги є. Швидко, все, все дуже зручно, дуже багато фахівців, я бачу, зразу визвали, зразу зробили ось анкету, тому питань немає. Дуже швидко, дякую.
У Дніпрі на сьогодні зареєстровано понад сто вісімдесят тисяч внутрішньопереміщених осіб. Всі вони на рівні з містянами мають право на соціальні гарантії, допомогу та послуги.
Рішенням виконкому міської ради з тринадцятого грудня двадцять другого року запроваджено послугу харчування, кейтерингові послуги. У нас в місті десь дві з половиною тисячі осіб отримують ще таку послугу, як харчування. Також у нас Дніпровський міський територіальний центр соціального обслуговування громадян надання соціальних послуг Дніпровської міської ради надають соціальні послуги теж вразливим верствам, це особи з інвалідністю, пенсіонери.
Аби обслуговувати людей якомога ефективніше, центри модернізують.
Як ми перейшли на працю в open space форматі, то воно просто ця черга, вона йде, ну, йде сама по собі, і люди не затримуються. Тут вже нема такого, що люди чекають, чи щось більше або менше. От і люди з дітьми можуть, можуть побути з нами тут. Тобто робота йде в робочому режимі, як кажуть.
Укриття на базі підприємства «Дніпрометиз» працює цілодобово.
Вот это выдерживает атомный взрыв.
Його територія чимала, понад тисячу квадратних метрів. Одночасно тут можуть перебувати тисячу триста осіб.
Маємо запаси питної води, технічної води, медпункт у нас є, є у нас облаштовані санвузли, жіночі, чоловічі. І є також місця для розміщення людей.
Медичний пункт має власний лазарет, а також ліки та оснащення на випадок різних надзвичайних ситуацій.
Шприцы, таблетки, все для оказания неотложной помощи.
Я сьогодні приємно вражений, бо укриття, в якому ми з вами сьогодні знаходимося, відповідає всі, всім вимогам, які існують, напевно, на теперішній час. Тут є все, все необхідне.
Укриття на підприємстві доступне не лише для працівників, а й для мешканців прилеглих районів.